Вітаю, шановні глядачі, вітаю вас із Маковієм і закликаю вищі сили. Допоможіть нам, будь ласка, очистити Україну від війни. Маковій нам у поміч. Я запалюю цю свічку і чищу Україну від війни, від усього лайна, що Росія нам принесла. На Маковія буде так. Як віск потане, так зійдуть із України усі порчі, прокляття, обміни, подміни, переклади, стяги, мороки, привороти, крадніки, остуди, отвороти, порч, насмерть, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на зброю, перекриття доріг на перемогу, а також зійде війна, уся біль, сльози, хвороби, поранення, гвалтування, тортури, подвали, окупація. Росіяни зійдуть, обстріли зійдуть, руйнування, страхи, шантажі, міни, російські агенти, кремлівські агенти, колаборанти, сепаратисти, продажні судді, продажні журналісти, корупціонери, російська мова, російська військова техніка, російські військові. Маковія нам у поміч, прошу, допоможіть нам, будь ласка, заберіть все лайно. Російська пропаганда зійде на віки вічні, концентраційні табори, полони, страждання, смуток зійдуть на віки вічні. Та сіль очистить. І мак на Маковія очистить всю землю нашу, всі міста, села, усю територію очистить. Буде так, буде так, буде так. Закликаю силу землі, закликаю силу Маковія. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, очиститись від війни. Вся Україна. Маком, Маковієм очищається вся Україна від усього лайна, що було зроблено Україні, очищається повністю. Во славу вищих сил, во славу Маковія, во славу Ой, Ісуса Христа, допоможіть нам, будь ласка, сам Ісус Христос, прошу, допоможіть, вищі сили, допоможіть очистити, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити. Да буде так, буде так, буде так. Очищаю повністю всю Україну, знімається весь негатив. Уходить війна і більше нема, буде так. Ой, яка ви свічка догорить, так повністю зніметься вся війна, все лихо піде, буде так, буде так, буде так. Дякую за увагу.